Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо узагальнювати матеріал та готуватися до контрольної роботи. Отже, працюємо разом зі мною. Перші два завдання розберемо усно. Послідовність задано формулою ікс ен не дорівнює чотири ен плюс п'ять. Знайдіть десятий і двадцять п'ятий член послідовності. Пригадуємо, що нам треба зробити. Замість n підставити спочатку десять. Да? Я запишу, ви просто дивитеся. Отже, х десяте буде дорівнювати чотири множимо на десять плюс п'ять. чотири на десять – сорок, плюс п'ять – сорок п'ять. Аналогічно знайдемо двадцять п'ятий член цієї послідовності. Замість n підставимо двадцять п'ять. чотири множимо на двадцять п'ять – сто і плюс п'ять – сто п'ять. Друге. Які з послідовностей є арифметичними прогресіями? Давайте переглянемо. Перша послідовність. Другий член на два менше, мінус два. Третій член на один більше. Це не арифметична прогресія. Друга. чотири і два. чотири мінус два буде два. два мінус два буде нуль. Да? Кожен наступний член на два менше. Тобто додаємо плюс-мінус два. Третя послідовність один плюс два – три. І три плюс шість. Або, що тут можна зробити? один множимо на три буде три, і три множимо на три буде дев'ять. Так, і розглянемо четверту послідовність. Що тут у нас буде? Плюс десять і плюс десять. Кожен наступний член на десять більше. Отже, які з послідовностей є арифметичними прогресіями? Друга послідовність і четверта послідовність. Йдемо далі. Третє завдання теж виконаємо усно. Які з послідовностей є геометричними прогресіями? А ви поки що пригадуєте, що таке геометрична прогресія, да? Дивимося. Перша послідовність, другий член, як ми отримали, помножили на мінус два. Домножимо на мінус два, отримаємо третій член. Отже, це у нас геометрична прогресія. п'ять, шість, сім. Ну, бачимо, що тут кожен наступний на один більше. Це не геометрична прогресія. Третє. Що тут ми робимо? Множимо на одну другу. Множимо на одну другу. Отже, це у нас теж геометрична прогресія. І три, один, нуль. Бачимо, що це не геометрична прогресія.
Наступне завдання виконуємо письмово. Учень прочитав книжку за п'ять днів. У перший день він прочитав тридцять шість сторінок, а кожного наступного дня читав на чотири сторінки менше, ніж попереднього. Скільки сторінок учень прочитав за останній день? Отже, що нам відомо? Що у перший день, а перше, він прочитав тридцять шість сторінок. тридцять шість. Кожного наступного дня на чотири сторінки менше. Отже, різниця нашої арифметичної прогресії дорівнює мінус чотири. Далі, що ми ще знаємо? Книжку за п'ять днів прочитав. Отже, давайте знайдемо п'ятий член цієї арифметичної прогресії. Що це у нас буде? Пригадуємо. А перше плюс d n мінус один. Да? Отже, А перше у нас тридцять шість, плюс d це мінус чотири, множимо на п'ять мінус один. п'ять мінус один – чотири, чотири на чотири – шістнадцять, тридцять шість віднімаємо шістнадцять, буде двадцять. Отже, скільки сторінок прочитав учень за останній день? За останній день він прочитав двадцять сторінок. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть до задачі відповідь. Наступний номер, п'ятий. Знайдіть сьомий член і суму дванадцяти перших членів арифметичної прогресії, якщо відомо А перше, давайте запишемо, п'ять, і відомо А друге, вісім. Якщо нам відомо А перше і А друге, то ми з легкістю можемо знайти різницю арифметичної прогресії. Що нам треба зробити? Від А другого відняти А перше. вісім, віднімаємо п'ять, буде три. Отже, d у нас дорівнює три. Нам потрібно знайти сьомий член. І ще раз пригадаємо формулу, що це у нас буде А перше плюс d n мінус один. Зараз потрібно знайти сьомий, тобто А сьоме дорівнює А перше плюс d сім мінус один. Підставляємо все, що нам відомо. А перше у нас п'ять плюс три, сім мінус один. Так, тут множимо. сім мінус один – шість, три на шість – вісімнадцять, вісімнадцять додаємо п'ять, буде двадцять три. Отже, сьомий член нашої арифметичної прогресії буде двадцять три. Суму дванадцяти. Суму дванадцяти. Отже, що це в нас буде? Давайте пригадаємо. два а перших плюс d n мінус один. І все це ми ділимо на два і множимо на n. Зараз у нас n дванадцять, да? Давайте два а один плюс d дванадцять мінус один ділимо навпіл і множимо на дванадцять. І тепер підставляємо все, що нам відомо.
два, а один у нас дорівнює п'ять, плюс d у нас дорівнює три, множимо на одинадцять, ділимо на два і множимо на дванадцять. Так, два і дванадцять скоротили, буде один і шість. Отже, два на п'ять – десять, три на одинадцять – тридцять три. Будемо сорок три множити на шість. сорок на шість – двісті сорок, три на шість – вісімнадцять, двісті сорок плюс вісімнадцять – двісті п'ятдесят вісім. Отже, ми знайшли і сьомий член, і суму дванадцяти перших. Шосте завдання. Знайдіть шостий член і суму восьми перших членів геометричної прогресії B N, якщо B перше дорівнює мінус один, а Q дорівнює два. Отже, починаємо ми з вами працювати вже з геометричною прогресією. Шостий її член. Пригадуємо, B N не дорівнює B один множимо на Q в степені n мінус один. Отже, шостий член нашої прогресії буде дорівнювати b перше множимо на Q в степені шість мінус один, b перше множимо на Q в п'ятому степені. Шостий член дорівнює перший, ми знаємо, мінус один, множимо на два в п'ятому степені. два в п'ятому степені – це тридцять два, множимо на мінус один, мінус тридцять два. І суму восьми, суму восьми перших. Формулу пригадаємо. B перше множимо на Q в степені n мінус один, ділимо на Q мінус один. Отже, що це в нас буде? B перше мінус один, Q два в степені вісім, мінус один, ділимо на Q, це два, мінус один. Отже, два в степені вісім – це шістдесят. Так, давайте два в степені вісім зараз обчислимо, да? два на два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. два на два – чотири, і ще два на два – чотири, шістнадцять. шістнадцять на чотири – шістдесят чотири, і тепер помножимо на чотири, да? шістдесят чотири множимо на чотири. шістдесят на чотири – двісті сорок, так, двісті п'ятдесят шість. Мінус один, Да, двісті п'ятдесят шість, віднімаємо один, це буде двісті п'ятдесят п'ять в дужках. Множимо на мінус один, буде мінус двісті п'ятдесят п'ять. Отже, суму ми знайшли. Да? Що у нас в знаменнику? Тут одиничка, да? Тому я на один і не ділила. Мінус двісті п'ятдесят п'ять. Йдемо далі. Наступне сьоме завдання – послідовність А Н арифметична прогресія. А перше, відразу записуємо, вісімнадцять цілих п'ять десятих. Д, різниця, да, дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Чи є членом цієї прогресії число? Пригадуємо, як ми розв'язували такі завдання. Що нам треба зробити? Перше, пригадати формулу А Н. Це буде А перше плюс D n мінус один. Отже, чи є членом цієї прогресії число? Отже, якесь наше А Н дорівнює дві цілих п'ять десятих. Можливо, да, дорівнює. Що це в нас буде? А перше вісімнадцять цілих п'ять десятих плюс D, а D у мене мінус одна ціла п'ять десятих, множу на n мінус один. Зараз розв'яжемо це рівняння. Якщо у нас n ціле число, то дві цілих п'ять десятих є членом цієї прогресії. Якщо у нас n не ціле число, то дві цілих п'ять десятих не є членом цієї прогресії. Отже, розв'язуємо рівняння. дві цілих п'ять десятих дорівнює вісімнадцять цілих п'ять десятих, розкриваємо дужки, мінус одна ціла п'ять десятих n плюс одна ціла п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих перенесли в іншу сторону n, да? Все інше переносимо вправо. вісімнадцять цілих п'ять десятих мінус дві цілих п'ять десятих буде, що у нас? вісімнадцять мінус два – шістнадцять, да? Буде шістнадцять цілих плюс одна ціла п'ять десятих. Буде сімнадцять цілих п'ять десятих. Отже, n дорівнює сімнадцять цілих п'ять десятих ділимо на одну цілу п'ять десятих. Що це в нас буде? Це те саме, що сто сімдесят п'ять ділимо на п'ятнадцять. Беремо по одному, п'ятнадцять, віднімаємо, буде двадцять п'ять, беремо по одному, п'ятнадцять, віднімаємо нуль, один. Отже, що це у нас буде? одинадцять цілих десять п'ятнадцятих, або це буде одинадцять цілих, скоротимо на п'ять, дві третіх. Да? Ми бачимо, що це у нас не ціле число, отже, дві цілих п'ять десятих не є членом цієї прогресії. Цієї прогресії. Ми розуміємо, що є у нас одинадцятий член, дванадцятий член, але немає члена такого одинадцять цілих із якоюсь частинкою. Да? Так, я зараз буду витирати дошку, будемо розбирати другий приклад. Друге число, це у нас число п'ять. Так, а перше я залишу. Так, а перше у нас є, іде мінус одна ціла п'ять десятих. Тепер розбираємо число п'ять. Отже, п'ять дорівнює, а перше вісімнадцять цілих п'ять десятих мінус одна ціла п'ять десятих n мінус один. п'ять дорівнює вісімнадцять цілих п'ять десятих мінус одна ціла п'ять десятих n плюс одна ціла п'ять десятих. Переносимо в іншу сторону, змінюємо знак. Так, вісімнадцять цілих п'ять десятих плюс одна ціла п'ять десятих, це в мене буде двадцять. Перенесла п'ять з іншим знаком, буде мінус п'ять. двадцять мінус п'ять – п'ятнадцять. Тепер у мене n дорівнює п'ятнадцять, ділимо на одну цілу п'ять десятих. Це те саме, що сто п'ятдесят ділю на п'ятнадцять. Буде ціле число десять. Отже, що можемо сказати? п'ять є членом арифметичної прогресії. І що ми ще можемо сказати? Оскільки у нас n вийшло десять, то саме десятий член, а десяте дорівнює п'ять. Ідемо далі. Восьме завдання. Знайдіть суму всіх натуральних чисел, які кратні числу шість і не перевищують числа п'ятсот сорок. Отже, як у нас виглядає така послідовність, така прогресія? Це шість, потім дванадцять, вісімнадцять, да, пригадуємо табличку множення на шість. Всі ці числа діляться на шість. І так далі. Не перевищують п'ятсот сорок. п'ятсот сорок теж ділиться на шість. Тобто останній член цієї прогресії буде п'ятсот сорок. Отже, перший член нашої прогресії шість. Різниця, да, дорівнює шість, кожен наступний на шість у нас більше. Далі, знайдіть суму всіх натуральних чисел. Але ми не знаємо цю кількість натуральних чисел. Для цього що ми напишемо? Що наше а ен менше або дорівнює, да, а один плюс d n мінус один. Отже, п'ятсот сорок дорівнює шість плюс шість n мінус один. Не дорівнює, а менше або дорівнює, да? І розв'яжемо це рівняння. п'ятсот сорок менше або дорівнює шість плюс шість ен і мінус шість. шість мінус шість буде нуль. Отже, у нас залишається п'ятсот сорок менше або дорівнює шість ен. N у нас шість, п'ятсот сорок ділимо на шість – дев'яносто. Отже, n у нас буде зараз дев'яносто. Будемо шукати суму дев'яносто членів. S дев'яносто дорівнює. Що це у нас буде? Пригадуємо. два множимо на перший член шість, плюс різниця, да? шість, n мінус один, дев'яносто мінус один. Все це ми ділимо навпіл і множимо на n. N у нас зараз дев'яносто. Так, що в мене буде в чисельнику? дев'яносто мінус один – вісімдесят дев'ять. Отже, два на шість – дванадцять, плюс вісімдесят дев'ять помножимо на шість. шість на вісімдесят – чотириста вісімдесят. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. Це у мене буде п'ятсот тридцять чотири. Як я могла по-іншому отримати таку відповідь? шість помножити на дев'яносто було п'ятсот сорок, і віднімаю одну шість – п'ятсот тридцять чотири. Отже, плюс п'ятсот тридцять чотири. Так, і відразу давайте скоротимо, да? два і дев'яносто, це буде в нас множимо на сорок п'ять. Отже, буде в мене п'ятсот сорок шість, буду множити на сорок п'ять, множу в стовпчик. п'ятсот сорок шість множу на сорок п'ять. шість на п'ять – тридцять, чотири на п'ять – двадцять, двадцять три, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять сім. чотири на шість – двадцять чотири, чотири на чотири – шістнадцять, плюс два – вісімнадцять, п'ять на чотири – двадцять і плюс один – двадцять один. нуль, сім, п'ять, чотири, два. Вийшло в мене двадцять чотири тисячі п'ятсот сімдесят. Як бачите, завдання не складні, дуже схожі ми виконували. Сподіваюсь, запитань по них у вас немає. Будь ласка, виконайте вдома домашню самостійну роботу. Перші три завдання виконайте усно.
Просто проговоріть їх для себе, да? Ви готуєтесь до контрольної роботи. Завдання чотири, п'ять, шість, сім виконуємо письмово. Вони дуже схожі до тих, що ми з вами сьогодні розбирали. Я думаю, що тут складного нічого немає. Мене цікавить розв'язок, да? Не просто буквочка А, Б, В, Г, Д, а мене цікавить розв'язок, як ви зробили кожне з цих письмових завдань. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!